Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую смачний та корисний десерт з яблук та сиру. Для приготування нам знадобляться такі продукти: яблука, сир кисломолочний, цукор, ванільний цукор, цедра лимона або апельсина, родзинки, крохмаль, манна крупа, яйця. Духовку вмикаю на сто вісімдесят градусів. Яблука я попередньо вимила з содою, бо вони у мене магазинні. Розрізаю навпіл і виймаю насінневу коробочку. Дуже бажано, щоб яблука були одного розміру, так вони приготуються одночасно. У мене, на жаль, сьогодні вони відрізняються розміром, але нічого страшного, готую, які є. Таким чином підготовлюю усі яблука. Тепер готую начинку. В миску викладаю кисломолочний сир. У мене він без великих грудочок. Краще всього сюди підійде пастоподібної консистенції. Додаю ванільний цукор, манну крупу, крохмаль. У мене кукурудзяний, можна взяти будь-який. Туди ж додаю лимонну цедру. Можна додати апельсинову, за бажанням. Вливаю яйця і додаю цукор. Його регулюйте за смаком. Я додаю три ложки, бо ще солодкість додають родзинки та й самі яблука у мене солодкі. Перемішую начинку до однорідності. Можна пробити блендером. В кінці додаю промиті та просушені родзинки і знову перемішую. Маса не повинна бути рідкою. Консистенція така, як на запіканку. Кожну половинку яблука начиняю сирною масою з гіркою і викладаю на деко, застелене пергаментом. Так роблю з усіма яблуками. Ставлю в розігріту духовку на тридцять-сорок п'ять хвилин. Це залежить від вашої духовки та від сорту яблук. Тверді вони чи м'які. Шапочка з сиру повинна стати щільною, а яблука м'якими. Зверху повинна бути золотава скоринка. За смаком виходить смачна сирна запіканка з яблуками. Ароматна та оригінальна. Цікава форма дуже подобається дітям, та й дорослі теж смакують з задоволенням. Подавати можна в гарячому, теплому або холодному стані. Завжди буде смачно. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.